Флінт,
Сем, послухай, я повернуся в ковтні води, щоб знищити Филосмедаїр, який наробив лютих стримозвірів, які вже вчаться плавати, щоб захопити світ.
я з тобою.
Що? Чекай! Сем, це смертельно небезпечно, тобто навіть можлива смерть.
Та, на щастя, ти не сам.
Флінт, якщо ти їдеш додому, то я теж.
Нас усіх доправить на острів мій харчовий телепортатор. Уперед, хоробрий друже!
Жахливо.
Працює!
Банани, банани.
Добре пливемо човном.
Columbia Pictures представляє
Додому, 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 додому.
Невже моя машина стільки всього наплодила?
Як тут красиво!
Це хто, крильпанзе?
Фламанго!
О, а це що таке?
Це просто помідор.
цього року.
Ні, ні. Я їх теж люблю. Моє, ні, моє. Геть, геть, це моє, ні. Чому я говорю з огірком?
Якщо ви маєте смак до пригод
Тримайтеся!
А, цибуля рулить!
і зголодніли за порятунком світу,
З неї ні слова не вичавиш!
ви будете дивитись це, роззявивши рота.
Це вам не попкорн жувати!
Мінлива хмарність часом фрикадельки два.
Крильпанзе, стіл, крильпанзе, стіл, крильпанзе, стіл, стіл.
З двадцять четвертого жовтня у кіно.